Всім привіт! З вами Поні Ельза. І сьогодні ми будемо знімати розпаковку шоколадного яйця без игрушки. Но все равно цікаво, правда же? Но для начала ми уберемо мусор, який у мене лежить тут. Ту-ту-ту. Ех. Ех, ех. Уф, карандаши. Карандаши, блин. А ну идите сюда. А, ну блин, знову. Вроде бы срач весь згорнули. В кучку. Ну да, в кучку весь срач згорнули. Кладемо карандаши по местам. Вот так вот має получитись. Дальше ми кладемо карандаши на постель. І згортаємо всі вещи з тумбочки. Да, вот так вот. Вот так вот має получитись, типа. Дальше складаем вещи заново на тумбочку. Помаду вот сюда. Игрушечную соску мы кладем вот сюда. Замочек вот так. Сумку з спеціальною штукою, щоб качати силу, сюди. Символ з котячим наступаючим роком сбоку. В наушниках, кстати. Очки сюда. А мягкие игрушки и резиновые туда. И карандаши тоже туда. Ну шо? Ну, я... Вот так вот ми типу позбирали. На підлозі чисто. Я йду за яйцем. Скоро прийду. Фух, а вот і кошик з яйцем. Я його ледве принесла. Він такий тяжкий. Інтересно, яке там яєчко? Там жовте яєчко. Інтересно, який там шоколад. Кстати, я забула сказати, це яйце сюрприз шоколад. Там може попастися любий шоколад, даже білий. Там є 4 вида даже. Не 4, а багато, короче, я не можу сосчитати їх. Вот. Перший це клубничний, другий це у нас, конечно же, шоколад. Такий темний. Короче, самі купіть, подивитесь. Майже розпакувала яйце. Давай вилазь, яйце. Кстати, я вже вижу яєчне продвиження. Перша фольга відлетіла. Ну, давайте продовжуємо відкривати його. А вот і наше шоколадне яєчко. Нам попав молочний шоколад. Поскоріше б його з'їсти, він тає. Ням.
Смачне яєчко. Нормально з'їм. Вот кусочок лишився. Ням-ням. Я кусочок вже з'їла. Молочний шоколад. Місце грязне лишилось. Вот такий вот у нас челлендж був по розпаковці шоколадного яйця. Да, все грязно. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео і що мені далі знімати. Всім пока! Интересно, куди ж мені закинути оцей огризки ці? Даже не огризки, а цю фольгу. Зараз на сестричкину половинку скину. Ням, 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 вот так вот. Ням, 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 закидаємо. Я закинула цю фольгу на сестричкину половину, тепер злазю. Да, злізати тяжко з постелі. Дорогий друг чи